Доброго дня! Вітаємо на території здоров'я Health Space. Сьогодні з нами в ефірі лікар-трихолог та дерматолог Євген Михайлович. Раді вас знову бачити, раді вітати.
Дякую, навзаєм.
І сьогодні хотілося б більше затронути тему про харчування людини з акне. Минулого разу ми багато про це спілкувалися з вами. Сьогодні хотілося б конкретніше. Скажіть, будь ласка, Євгену Михайловичу, чи вважаєте ви, що якісь конкретно продукти харчування можуть посилювати або навіть викликати появу акне на обличчі та тілі?
Дякую за таке запитання, Таїсія Едуардовна. Е, Так, на жаль, деякі продукти в нас будуть провокувати утворення акне, особливо якщо в людини відбуваються деякі порушення шлунково-кишкового тракту. Наприклад, е, у людей з порушенням біліарної системи, тобто печінка і жовчний, відбувається порушення емульгації засвоєння жирів і змінюється відповідне шкірне сало за якістю і кількістю. І воно може бути е, як одним з чинників того, що людина поїла трансжирів і за декілька годин її вже підсипало. І люди, які зловживають фастфудами, я не забороняю. От на своїх прийомах з першого дня роботи своїй я жодного разу не заборонив людині щось їсти. Але я завжди кажу, ви можете це обмежити. Чому не можна забороняти, на мій погляд? Тому що як в Едемському саду, коли сказали, все їж, все твори, але оце не чіпай, потяг іде сам до цього, саме до цього. Тому обмеження не є проблемою. Як і ви знаєте, при вагітності в жінок вони мають різноманітні вкусові якості, змінюються і внаслідок зміни гормональної дії на центральну нервову систему, і внаслідок того, що якщо їй щось заборонити, вона ображається, вона депресує, вона себе недобре почуває, а потім лівою рукою відриває ту штабу біля холодильника і починає відриватися. Тому я не забороняю щось їсти, але заохочую людей до обмеження тих самих продуктів, від яких їм саме і буде зле. Тобто це рафіновані вуглеводи, ми можемо вживати солодке, просто не зловживати. Підлітки, які частіше підпадають під категорію пацієнтів, яких уражує акне. Чому підлітки? Підліток, згадаємо себе, ми активно ростемо, збільшуємося, нам потрібно багато енергії. Де ми отримуємо енергію? Вуглеводи. Коли ми ростемо, в нас змінюється рівень цукру, і перше, що в нас індикатори в мозку реагують, щось з'їж, щось солоденьке, щось смачненьке. Тому відбувається оце, можна обмежувати. Це повинно займатися батьки, формуючи вірні харчові звички в цих людей. По-друге, наприклад, зловживання тих продуктів з великим інсуліновим індексом. Це також буде вуглеводи. Не тільки я наїм цукерки, але і багато здоби, якщо людина зловживає, також його буде підсипати. І зараз є багато інформації щодо, наприклад, не треба вживати молочну продукцію. Окрім того, що у нас збільшилась кількість людей з таким діагнозом, як лактозна непереносимість, і вона є первинна Ц Ц повністю, Ц Т вторинна, коли частково можна, частково не можна. І інколи з'являються вже люди, залишились їх набагато, Т Т, коли вони можуть ніби все їсти, але що то є лактоза? Це вуглевод.
який також буде стимулювати, по-перше, саму роботу сальної залози, механізм не порушується, забиття вустя сальної протоки, і вона буде збільшувати пропіонібактеріум акне. По-друге, сам вуглевод може видавати запалення в кишківнику, і людина каже, я не маю лактозної непереносимості, в мене не прищить, в мене не сипе, в мене нема діареї, ну є незначне вздуття. От я поїм кисломолочки або молочки, в мене трошки вздуття. То в нас так в роду. Це може бути ознаки в тому, що в нього проблема не в сальній залозі, в нього буде, може бути проблема в самому кишківнику. І е, на це увагу я б звернув з боку і консуль... направив би пацієнта до гастроентерологів, тому що синдроми надлишкового мікробіаль... мікрофлорного зростання, СІБР так назване, це питання вже парафії до гастроентерологів. Далі, наприклад, в молоці, молоко зазвичай в нас ми звикли до одного молока, і питання чому, можливо, ви також зіткались на своєму прийомі, коли я їду до мами до села, я вживаю молочне і в мене все гаразд. Коли я отримую магазинне молоко, в мене погано. Не зіткалися?
Я з таким не стикалася, до речі.
Я зіткався.
Угу.
Але в чому питання? Коли ми отримуємо непастеризоване молоко, а корова нам видає ще й лактозу і лактазу, і ніби ми його можемо вживати і проблеми нема, особливо навіть якщо ми Т Т або Ц Т, то в людей, коли вони купують пастеризоване молоко, а там вже лактаза вже нема, а лактоза вже є, тому їх може бути оцей прояви висипання, акне, тому що молоко має великий інсуліновий індекс, воно провокує утворення тестостерону і внаслідок іде гіперфункція сальної залози.
Угу. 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 Угу.
Далі, саме молоко, чому козяче молоко майже ніколи не висипає акне людей? Чому на Кавказах, на Кавказі, перепрошую, майже нема такої кількості акне внаслідок вживання молочних продуктів? Тому що в них молоко іншого типу. Наприклад, вірблюже молоко, козяче молоко. Немає такого коняче молоко, воно не сипе акне, тому що там нема такої речовини, як бета-катоморфін. Кетоморфін.
Угу.
Що це саме? Він викликає запалення в кишківнику, і людина, коли вживає молоко А один, це наші корови нашої місцевості, яка містить велику кількість лактази, лактози, перепрошую, нас сипе, а їх ні. Тому що це інший вид, вид молока. І от е, з північної частини е, землі, тобто більш таки е, Північна Європа, вони отримують молоко з іншого генетичних інших корів. Їх зараз починають розвивати.
Угу.
Тому що козяче молоко майже ніколи не буде викликати е, акне. А от саме коров'яче, на жаль, буде викликати внаслідок різноманітного складу.
Тому, що до кас-, е, стосується дієти, я би, по-перше, зробив такі акценти, що не треба щось дуже за-, е, забороняти, тому що все рівно ми кальцій отримуємо з молока, і ви знаєте, що в жінок відбувається остеопороз з віком внаслідок зниження, е, естрогенів. Але кальцій ми можемо замінювати з яєць, ми можемо замінювати з морепродуктів, ми можемо замінювати навіть з таки зелені. Там, де багато зелені, буде достатня кількість брокколі, містить також кальцій. Е, штучне молоко з міндалю, з горіхів. Окрім того, так, так, мається на увазі, так, якщо воно дійсно справжнє.
Якщо воно справжнє, то воно працює гарно.
І ви знаєте, що волоський горіх містить всі амінокислоти, які нам потрібні. Тому це можна вживати. Я би просто заохочував людей до обмеження вживання рафінованих вуглеводів, трансжирів, е, смаженого і зловживати пастеризованими молочними продуктами.
Угу. Дуже дякую вам, Євгене Михайловичу, за таку вичерпну відповідь.
Будь ласка.
Е, насправді про молоко я такої глибокої роботи не проводила і не знала про цих корів генетично модифікованих.
Я також не знав.
Дуже було цікаво вас почути. Ну і на завершення все ж таки хотілося б у вас поцікавитися. Ми бачимо на прийомі жінку е, з акне, так? Вона звернулася до дерматолога, вона звернулася до гінеколога.
Так.
Ми вирішили, що начебто все окей в усіх е, якби, цих частинах, да? Комплексний підхід застосували. Навіть, можливо, в гастроентеролога е, проконсультувались. І от у нас залишається, бувають же такі жінки, в яких так зване ідіопатичне акне, коли ну, все, що завгодно в нормі, а акне все одно є.
Так, може бути.
Е, Тоді це лікує просто косметолог регулярно, чи дерматолог, чи як ви бачите собі вирішення цієї проблеми?
Моя думка на це, що то буде співдружня, спів... ну, це буде співпраця всіх. Чому? Коли жінка ніби все зробила, всі аналізи, як наші пацієнти кажуть, я зробила всі аналізи, я зробила всі обстеження, а в неї там, наприклад, один-два елемента висипала, вона буде стресувати. І ми з вами фактор стресування, ми ніколи її не поставимо в свій розум, тому що ми також люди, ми також стресуємо, ми звичайні люди. Тому в тандемі косметолог робить процедури догляду, дерматолог лікує патології шкіри та висипання, щоб не було наслідків, гінеколог коректує за потребою гормональний фон, гастроентеролог наслід-, дивиться, що відбувається там, коректує і, наприклад, рекомендує гастроентеролог-дієтолог, було б чудове підключення до цієї проблеми, тому що акне, якщо не помиляюсь, вісімдесят відсотків людей на планеті Земля під, підвержені тому акне, які зне-, скривджують шкіру і мають наслідки ми вже потім, коли цей пубертатний період проходить. Тому тільки в тандемі підходу до пацієнта, так як немає одної якоїсь домінуючої системи в нашому організмі, тільки в тандемі підходимо до комплексного визнання, що відбувається. Але ну, відразу відсилати пацієнта до психолога, а я зіткався, коли пацієнт вже втомився відвідувати дерматологів, гінекологів, йому вже пишуть нервові розлади, і це їх дуже дратує, особливо якщо людина, ну, я не психолог, я не психотерапевт, я дерматолог, я бачу, що людина адекватна, але просто вже втомлена. І от тоді можливо щось підказати. Кожен лікар має, повинен бути трошки психологом, тому що під час зараз військових дій, які відбуваються, під час цієї війни, під час цих прильотів, які порушують нам сон, а під час сну в нас порушується утворення і мелатоніну, і соматотропного гормону, і це все буде не тільки ці гормони впливає на утворення, під час стресування падають і естрогени, і тестостерон, це все в комплексі буде впливати на стан шкіри. Навіть такий простий симптом, як стресування, коли шкіра е, не відчуває нормального харчування внаслідок спазмування мілких судин, і ви бачили, коли, коли людина дуже стресує, колір шкіри змінюється навіть на сіро-блідий, такий кольор землі. Я декілька разів таке бачив під час великих стресувань, е, що відбувається. І ці хлопці, які приходять двадцять-двадцять два роки, коли вони заходять, і ти дивишся двадцять два роки, а йому зовнішньо тридцять п'ять, що, вибачте, ще коректно я сказав, там сорок-сорок п'ять плюс він виглядає.
Так.
Окрім дії там сонячного випроміння, але це буде час поспілкуватися. Тільки комплексний підхід для кожного пацієнта з індивідуальним підходом, але з канонами надати допомогу і пролікувати.
Угу.
За потребою, відповідно.
Так. Дуже дякую, Євгене Михайловичу, за такі відповіді.
Будь ласка.
Е, шановні наші пацієнти та ті, хто переглядають наші відео, дякуємо за вашу увагу. Побачимося в наступних ефірах.
Будьте здорові.